Коли ми йшли удвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колося, як гладить милому волосся, щаслива, ніжна, наречена, а ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка з губо, і я помітив, як ти грубо, топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику, топтала і не чула крику. Тих колосочків без оглядки, ти йшла собі, а в мене згадки. Про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосячко вусати, То не всипущий труд мозільний, То молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, то хліб, що матінка гуцулка, з долівки вчила піднімати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно, але мені тоді здалося, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну Стоптали так необережно.